Найуспішніші люди кажуть «ні» майже всьому, підкреслює Уоррен Баффет. Таким чином вони пріоритизують і відокремлюють лише найголовніші завдання, на які готові витрачати свій час. Події з мого особистого життя змусили задуматись над цим питанням. І я зрозуміла, що хоч і часто кажу «ні», як мені здавалось, насправді ж є багато робіт, проєктів, на які я погоджуюсь, тому що десь там мені емоційно важко відмовити, або я вагаюсь, чи вважаю, ніби в майбутньому мені це можливо ще знадобиться. В результаті я сама в себе ж забираю дуже багато часу, і коли ця ситуація приходить до тотального неприйняття, я все рівно кажу цій справі «ні». І хоч це здається простим, але може бути справжнім викликом. Поділіться, до речі, вашим досвідом в коментарях. Часто ми уникаємо слова «ні», бо боїмось образити або ж розчарувати інших, хоча насправді ж ця відмова може привести до позитивних змін. Чому ж важливо казати «ні»? Кожен з нас має обмежений час і ресурси, і вміння казати «ні» дозволяє зосередитись на справді важливих справах для вас, а також допомагає уникнути стресу і перенавантаженню. Коли ви погоджуєтесь на все, ви ризикуєте розпорошити свою увагу і енергію, і лише як тільки ви відмовитесь від менш важливих завдань, ваша увага сфокусується на справді важливій для вас роботі, яку ви зможете робити якісніше і швидше. Відмовляючись від чогось, ви захищаєте свої особисті межі, а також це допомагає уникнути вигоранню і підтримує ваше життя в балансі між роботою і особистим життям. Ви більше цінуєте свій час і зусилля, і оточуючі люди також будуть поважати ці рішення і ваші межі. Уявіть собі, ця навичка буде актуальною в майбутньому. І ось чому. В світі, де ми підключені до інформаційних потоків і щодня отримуємо безліч запитів, навичка фільтрувати і пріоритизувати стає ще важливішою. З розвитком технологій все більше справ можна буде делегувати і автоматизувати, а ви зможете сфокусувати свій час і енергію на творчих і стратегічних питаннях. В майбутньому баланс між особистим життям і роботою стане ще важливішим, тож потрібно вчитись тримати цей баланс, щоб не вигорати. Час – це найважливіший ресурс, і вміння ним вправно керувати стане ключовим для досягнення успіху в будь-якій справі. Тож, Легко казати про те, що треба пріоритизувати завдання, але це буває дуже складно зробити. І є багато літератури, семінарів, відео, де можна навчитись цим технікам і методам, що вам допоможуть. Знаєте, іноді буває, що ти не впевнений сказати так чи ні. І я зрозуміла і відслідкувала в себе такі два стани. Можливо, у вас так само. Перше, це коли я боюсь щось зробити, але дуже-дуже хочу. І в такому випадку я розумію, що мені буде сумно, якщо я відмовлюся. І це точно означає так. А другий стан – це коли я сама шукаю причини, навіщо мені казати так. Я копаю, думаю, роздумую, вагаюся. В такому випадку це ні. Зазвичай в мене так працює, що навіть якщо я погоджуся, то все рівно прийду до висновку, що це мені не потрібно. Бажаю вам казати «ні» тоді, коли ви справді хочете це зробити. Будьте сміливими і у вас все вийде. Дякую, що подивилися до кінця.